Всім привіт! Сьогодні у нас буде глітерний макіяж. Я намалювала такий мейкап з використанням, тобто місяця і так далі. Типу, побачила картинку, придумала в голові, і зараз я це буду відтворювати на собі. На мені на даний момент ес пе еф від La Roche. Я його зараз не покажу, бо він у ванні, вибачте. Я тільки умилась, нанесла ес пе еф. Я не використовую ні тонер, ні зволожуючий крем, ні що інше. Тільки масочки глиняні і все. Ще якісь там масочки, але мені просто лікарка, лікарка мені заборонила використовувати щось інше, бо у мене може бути алергія. Хоча в мене не алергія, у мене просто акне, яке треба виліковувати. А, напевно, я перейду на ретиноїди. Але це вже в наступному відео. І заодно протестимо деякі продукти. Е, я хочу розпочати, напевно, із тону, нанести тон на своє лице. Це було би найправильніше. Нанести на даний момент тон. Нанесемо плотний е, тон на шкіру. Або тональну основу, або бі бі крем. Або бі бі крем від е, Bogenia, або тональна основа від е, Rimmel. Щось із цих двох. Напевно, я нанесу, нанесу, нанесу тональну основу. Вона буде більш плотніша, хоча я з цим не згодна, що то, що то плотніша взагалі. Взагалі таки прям плотніша. Я сказала, що цей бі бі крем дуже плотний. От прям дуже плотний. Але він сірий, мені здається. Що я зараз порівняю. Е, ось. Ось нанесла. І він, його дуже багато. Типу там капельку малесеньку не нанесеш. І ось е- у нас ось бі бі крем стікає, а тональна основа вона більш густіша. Ну, бі бі крем <laughs> більш перекриває, я б сказала. Угу. Хоча тональна основа більш світліша. Я просто поєднала, але вау! Просто із тону оберу я, напевно, бі бі крем від Bogenia. Купувала, по-моєму, я його за двісті п'ятдесят гривень. Якщо не помиляюсь, ну стіни ж кожен раз змінюються. Наносимо тон. Я наношу, наношу кісточку. Я недавно, ось буквально, по-моєму, вчора або позавчора спробувала наносити тон кісточкою, і мені сподобалося.
Більш ніж просто спонжиком, але спонжем, тобто б'юті-блендером, я е, розтушовую. Тон я нанесла, і цей бі бі-крем дуже класно перекриває недоліки шкіри, так скажемо. Ну, постакне. Постакне він непогано перекриває. Але ефект, ефект маски все-таки є, бо я нанесла дуже багато тону. Люблю багато тону. Мені подобається. Хоча він не так, ну просто я не дуже багато нанесла, але прикрило класно, мені подобається. Зараз я хочу вкласти брови. Брови я вкладу гель милом, віском для брів від Eveline. Коштує, може, сто п'ятдесят гривень. Я точно не скажу. А, вкладу брови. Він взагалі це мило, але на основі якби воску. Крута штука. Я таке люблю, у мене брови дуже такі густі. Я недавно робила макіяж латинський, і там доволі класно я вклала брови. Тобто я їх не піднімала, просто вклала. Як дівчата латин, латинки роблять це. Ну, у них дуже класно там брові тонкі, я б сказала, дуже тонкі брови у них, і гарно вони їх там малюють і так далі. Ну, там в них, там в їх, там в них дуже плотний макіяж. Мені подобаються їхні макіяжі, вони більш такі, я б сказала, прям макіяжі. Там тон, очі, губи, брові. Знаєте, те, що як колись робили ці брові в дві тисячі шістнадцятому році? Все консилером, щоб зробити класну форму і так далі. Це зараз, типу, модно clean, clean skin або, типу, natural makeup, так, так далі. Типу, більш зараз натурально модно, а там такі, знаєте, ці вайбові макіяжі. Ну, вони таке люблять. Добре, я брові вклала. Там трошки тону на них, я так покажу. Трошки е, зараз, де я зацепила тон, я його зараз поправлю це все. Це займе пару хвилин, але ви це не замітите. Так, брові я вклала, і більше нічого не треба з, бров... е, з бровами робити, бо з брівками, бровами, не знаю. Е, робити. Зараз ми будемо переходити до самого головного, це до малюнку. У мене має тут бути місяць, намальований місяць. Використаю палетку з кремовими Тонами, не знаю. Боже, можна я трошки нормально соберусь? Дівчина, зберись уже. Що за тупізна, блін? Е, візьму палетку з кремовими тонами, як я зрозуміла, я не знаю, кольорами. Е, для макіяжу. Це Wibo. Куп... Ой, Вібо. О, так, так, це Wibo купувала я в Польщі. Е, чотириста п'ятдесят гривень. І зараз я беру білий колір, ось цей. І переходжу до малюнку. Ось я місяць вже намалювала. Тепер хочу його, тепер хочу його закріпити рисовою білою пудрою, щоб він, бо це ж кремова текстура, щоб вона не розтіклася. Рисова пудра у нас буде від Хейн. Хайн, не знаю, як правильно вимовляти. Хейн. Якось так. Вона сипається. Я вже розсипала півпудри тут на себе. Закріпимо оце, цей місяць. Я кажу, я тут так все порозсипала, що це жах і все. Тепер воно у нас матове і воно взялося. Ось, це наш місяць. Я хочу його нада... е, зараз я хочу його зробити блискучим, тобто глітерним. Це потрібно нам сірий глітер, а сірий глітер у мене є тільки такий. Це я брала в копієчці. Кайла Б'юті. Якщо хтось знає, то Копієчка — це такий магазин, де все привозиться з Аліекспресу, тобто з Китаю. І там багато всяких дрібниць. Я от глітер собі взяла і так далі. Ну, дешево і сердито, знаєте. Він нічим не пахне. Ось, беремо. Вау! Клас! Як його наносить, коли я нанесла пудру, <laughs> уявлення немає. Беремо таку тоненьку кісточку, беремо цей глітер і, чесно вам скажу, він як, це, ну, я не знаю, текстура як соплі. Воно практично не розноситься. Кісточкою ну, так класно відблискує. А що я хочу за дешевих глітерів, взятих з копієчки? Копієчка — це та сама Аврора, ось що я вам хочу сказати. Я думаю, хто живе в деяких містах, там як в Рівному, може в Сарнах, я не знаю, люди знають, де це. Що таке копієчка? Я не знаю, це здебільшого, може, по селах, типу, в селах немає Аврори. Це є копієчка. Тому я глітера не жалію. Ну, все одно, він на камері не так передається. Нічого, я потім пофікшу. Ось.
Ось так наш місяць зараз виблискує. З місяцем ми закінчили. Це добре. Він дуже класно відбивається. Я не розумію, що на камері так воно не передається. Ну, думаю, ви бачите. Ну, виглядає дуже класно. Я коли дивлюся свою, типу, своє дзеркало, воно дуже класно відбивається. Ці... Я думаю, як я вже просто прикріплю фото кінцеве або зніму, ну, зроблю фото. Може, воно так через фото буде класно передаватися. Ну, мені дуже подобається. А, тепер я хочу зробити хмарки, типу місяць в хмарах. Хмарки я буду робити за допомогою вати, медичної вати. Тому я побігла по вату. Вати немає. Будемо малювати. Будемо малювати наші хмарки. Тому я розпочинаю їх малювати. Беремо той самий білий колір, оцей. І малюємо хмарки. Я намалювала, тепер я зараз буду це все закріпляти тінями, щоб було сухо і гарно виглядало. Воно мені подобається, виглядає дуже так вау. Мені подобається, як воно виглядає. Зараз я це все буду тінями закріплювати, щоб воно не розтіклося. Візьму я палетку від Rude. Ось таку, вона дуже яскрава, тут є дуже багато різних кольорів. І ще візьму я рисову пудру, щоб закріпити білий. Я буду зараз закріплювати білий. Візьму ту рисову пудру, яку я вам вже показувала. Так, тепер е, візьму колір тотем. Ось цей. Такий блакитний. І нанесу, де я нанесла блакитний відтінок. Amplitude, по-моєму. Ось оцей колір візьму. Такий золотавий, наче, ну, наш це ж місяць відбиває, правильно? На хмарках. Вау! Круто вийшло, правда? Дуже круто вийшло. Але я то закріпила, я все це намалювала, але, напевно, ми ще а, візьмемо пудру і пудрою закріпимо це більше, щоб воно було більш матове. Я взяла білу рисову пудру. Ось так у нас це вийшло, і у нас місяць серед хмар. Зараз ми знову беремо глітер. А на цей раз я хочу взяти золотий, поєднати його з золотом і з сріблом. На одному оці срібло, на одному оці золото. Я не знаю, чи це буде достатньо, я, напевно, просто візьму цей сірий. Ні, візьму все-таки два, просто поєднаю. Тому зараз наносимо консилер, щоб виділити нашу, наше обличчя. Палетка для контурінгу від Revolution. І наносимо найсвітліше, беремо найсвітліший відтінок, ось цей. Вони не підписані, тому я не знаю, як він називається. І висвітлюємо зону навколо ока. Тобто наші синячки. Багато його не потрібно, бо він дуже плотний, він дуже класно перекриває. Ось.
Ось, ми все перекрили. А тепер контуруємо наше лице. Все, ми зробили ось. Знаєте що? У мене є глітер. А, ось цей. Такий гарний синенький. Він називається Candy. Ось він. Нанесу я його на хмарку, напевно. Як ніяк так буде виділятися е, дуже цікаво. Oh my God, як він виблискує. Далі ми беремо ось цей золотавий. Він називається Headliner. Headliner. Ось цей. Я все наношу пальчиками, бо кісточкою воно не візьметься. Вау! Просто вау! Як це гарно виглядає. Знаєте, як це в небі? Оце місяць серед е- хмар. Оце коли нічна веселка. Так ось. Зараз це, <laughs> то, зараз це відбувається на моєму лобі. Вау! Це просто вау. А, і далі, е, я не знаю, у мене немає, у мене є білий. У мене просто є білий хайлайтер. Ну, я не знаю, можна його нанести. У мене є звичайний хайлайтер, хайлайтер від, ну, від палетки Паріса. Я його візьму, нанесу також. Ось. Це дуже класно вийшло і дуже блестяще. Мені подобається. Дуже круто вийшло. І я маю додати зірочок. Зірочок я додам просто накладними брилянтиками. Правильно я виражаюся, я просто добавлю це зірочки. Зараз я хочу нафарбувати очі. Просто гарно, легко нафарбувати очі. Ну, тобто саме сонце знаходиться в цьому. Губи я просто зроблю нюдовими. Візьму ось цей від Essence. Він, ну, ось. Прям такий коричневий, я б сказала. Ну, я хочу його спробувати, мені подобається. Ну, його тут дуже багато. Ось тільки. У мене дуже багато олівців, олівців кольорових є, і це все від Essence. Хочу попробувати ось тут, щоб не було видно цих складочок, закріпити це пудрою від Essence також. Banana Powder називається. Світлий відтінок і так далі. Мені подобається, подобається ця пудра. Ну, є недолік у Essence. Їхнє упакування, воно дуже швидко ламається. Ну, ламається саме ось тут. У них продукція дуже чудова, тільки упакування. Ну, але щось хочеться ж бюджетна косметика. Так, поправимо наші стрілки, які я замалювала пудрою.
Ось такі у нас стрілки вийшли, і зараз хочу їх закріпити е, тінями. Закріплю я їх ось цим кольором. Називається V I P. V I P. Він дуже помаранч, він прям оранжевий, теж нам потрібно. Тому закріпля. І ще він з блискітками. Такі. Ці тіні дуже пігментовані. Цю палетку подарувала мені моя найкраща подруга. І вона дуже крута, ця палетка. Вона своїх грошей коштує. На сайтах дивилася, що вона коштує тридцять п'ять доларів, сорок доларів. Я не знаю, чи у нас продається в Україні, бо я не гуглила. Тому не скажу. Тому не скажу, скільки коштує в Україні, чи взагалі вона в Україні є. Ось, стрілки я зробила. Тепер хочу нанести золотавого кольору. Це Main Stage. Stage, Main Stage. Ось цей прям золотавий-золотавий. Нанести його в куточок ока. Ось так. А тепер фарбуємо її. Тепер ми фарбуємо її. У мене багато є туші, хочу попробувати також від Essence. Вона така, у них дуже круте упакування цієї туші. Хочу перевірити. У мене багато туші є. Ось вії я нафарбувала. Дуже е, такі довгі і густі вийшли. Ну, у мене і так е, довгі вії. Тепер я хочу золотавим, тобто як сонце, нанести е, сюди, типу як хайлайтер, е, замість хайлайтера і рум'ян. Нанесемо цей теж самий глітер, що у нас був, і срібний. Нанесемо його сюди. Ось так. Ось ми нанесли. А тепер ми будемо робити зірочки ось тут. А ось такі в мене є ще блискітки, типу, наклеєні. Я їх зараз буду клеїти собі на лице. Тому для вас мене це секунда, бо це буде дуже довгий і клопіткий процес. Ось камінці я нанесла, я їх не надто багато нанесла, бо вже все так блистить, просто все так вже блистить. Зараз ми приступаємо до губ. Губ будуть на звичайні нюдові. Візьму я візьму такий олівець від Essence, матовий, звичайний такий нюдовий. І малюємо контур губ. З губами я закінчила. Тепер Я не записала це ось це, оцю блистяшку. Називається Shine Magic, тобто дінь-дінь. <laughs> Він дуже крутий. Там, напевно, вже бачили в кадрі ось. Він так розпилюється, як е- пильця. Фей. Так літає класно. І зараз е- вся квартира буде просто в блискітках. Ну, це так. Тому я купляла її в Аврорі, там за тридцять гривень, напевно. І ось так, такий макіяж у нас вийшов, такий шайн, блискучий макіяж, глітерний, дуже сяючий. Мені сподобалась ця тема цього макіяжу сьогоднішня, яку я відзняла. Тому кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки, пальці вверх. І пишіть, що вам сподобалося, що ні, що ні в коментарях. Тому підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Ohorodnichka. Па!